У перший день весни, як зеленіло жито, під синім небом вітер нам приніс з дитинства жайворонкову пісню незабутню, що ранками будила вас колись. Дитинство непомітно проминуло, так скоро промайнули молоді літа, і вже сьогодні вам зозуля накувала, що у житті настала оксамитова пора. сімдесят років, насичених подіями, багаторічною самовідданою працею – це подвиг і героїчний взірець незламної особистості. Оксамитова пора у житті людини – це час змін, нових початків і спогадів. Це час, коли природа готується до зимового сну, але перед цим дарує нам свою найкращу красу. Сьогодні свій поважний ювілей зустрічає наша дорога Віра Захарівна Волицька. Життя прожите, не поле перейти. Так кажуть люди з досвідом життєвим. Але ти мусиш сам його пройти зі своїм смутком, щастям, своїм болем. Життєвий шлях ювілярки був не з легких. Адже разом з сестрою-близнючкою Любою народжені були в післявоєнні роки, тяжкі роки відбудови усього сільського господарства. Сестри найменшими були в цій багатодітній родині. Адже батько Захар після трагічної загибелі першої дружини залишився вдівцем з двома дітьми. Погодилась вийти за нього молода, але зморена тяжкою працею Текля. Як своїх доглядала дітей молода дружина. В подальшому у шлюбі народилось ще п'ятеро: Надія, Петро, Галина та близнята Віра і Люба. На жаль, сьогодні з братів і сестер Віри розділяє з ювіляркою таку визначну подію лише Галина. Іменинниця з молодих літ своє життя присвятила роботі в колгоспі ланковою. Багато-багато років. Рано вийшла заміж. Молодий красень Віктор одразу покорив серце дівчини. Будували оселю, зранку до ночі працювали в полі, а вдома завжди чекали на них сини Сергій та Юрій. Як мить пролетіли роки. Ні, не роки, десятиліття. Трагічними стали родинні сторінки життя, коли цей світ раптово залишили чоловік та син. Як бути далі? Як жити в цьому світі? Незламна сила волі, терпіння, працелюбність та гостинність – це те, чого не відібрати було в ювілярки всі ці роки. Її підтримкою та опорою у цей складний час стали син Юрій, чоловік Михайло, з яким долають життєві радісні та тернисті випробування теж не один рік, та онуки. Це один з найкращих скарбів, які подарували їй діти. Владислав, Вадим, Інна, Максим.
Дорослі всі, бо вирій років охоплює кожного, хто стає на життєву стежину. Тож всі онуки доєднуються до кола привітань ювілярки. Усі рідні та друзі складають щирі слова вдячності за багаторічну працю, життєву мудрість, чималий досвід та пережиті бурхливі події. Крок за кроком, рік за роком, сімдесят тобі вже років. Наче вчора в ластовинні біга боса по стернині, корів пасла, йшла до школи, активістка одним словом. То щасливі були роки, без значних турбот, мороки, наче вчора все було. Пролетіло, прогуло, Крок за кроком, рік за роком, сімдесят тобі вже років. Тому в день щасливий всі ми бажаєм від душі, щоб радість гріла кожен день, сама цвіла, немов той клен, щоб здорова була завжди, не знала горя і біди.